У виконавчому комітеті Коростенської міської ради нещодавно відбулося засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Під час зустрічі обговорили подальшу діяльність Ради, оновлення її складу, а також питання інтеграції переселенців у громаду, забезпечення житлом, медичними послугами, освітою та соціальною підтримкою. У зустрічі взяли участь члени Ради В П О, соціальні партнери, представники міської влади, освіти, охорони здоров'я, а також представники двох благодійних фондів. Модератором засідання виступив начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін.
Всі наші намагання, які сьогодні будуть озвучені, всі питання, які будуть озвучені, вони виключно спрямовані на покращення умов перебування в нашій громаді внутрішньо переміщених осіб, для підтримання вашого соціального статусу, ну і все, щоб ви суцільно інтегрувалися в нашу громаду.
У ході засідання відбулося переобрання голови Ради В П О. Нагадаємо, Раду очолював Дмитро Перепелиця, який у зв'язку із зайнятістю на роботі склав свої повноваження. Новою головою Ради обрано Оксану Бугай, внутрішньо переміщену особу з міста Попасне Луганської області. Також у межах зустрічі був заслуханий звіт роботи Ради В П О за дві тисячі двадцять п'ятий рік, який представила Олена Жигало. Вона поінформувала про налагоджену комунікацію з органами місцевого самоврядування, ініціативи щодо безкоштовного харчування школярів з числа В П О, проведення інформаційних зустрічей та надання підтримки переселенцям у вирішенні повсякденних питань.
Отже, наша Рада внутрішньопереміщених осіб діє все-таки як міст, а саме між, між громадою та владою, представляючи інтереси кожного з нас, а саме понад три тисячі внутрішньопереміщених осіб, які станом на зараз проживають в Коростенській громаді. Нашій раді вдалося зробити кілька важливих речей, а саме налагоджено постійну комунікацію з органами місцевого самоврядування. Ми підтримуємо питання, які турбують кожного з внутрішньопереміщених осіб. Це і доступ до житла, і працевлаштування, і медичне забезпечення, і, звичайно ж, юридична підтримка. Для прикладу, забезпечення школярів з числа внутрішньопереміщених осіб безкоштовним харчуванням в період навчання їх в школі або іншому освітньому закладі. І хочу сказати, що почули, підтримали, і дітки отримали таку змогу. По-друге, ми провели низку інформаційних та консультаційних зустрічей, де люди могли отримати відповіді на свої питання, ділилися проблемами. Ряд питань було вирішено, та люди отримали підтримку.
Окремо було наголошено на важливості партнерства з благодійними організаціями Stabilization Support Service, Право на захист, Карітас та Рокада. Завдяки їхній підтримці громада отримує юридичну, психологічну, соціальну допомогу. Проводиться роздача продуктових наборів і гарячих обідів для переселенців, а також забезпечено технічні умови для роботи ради. У засіданні взяв участь регіональний координатор благодійного фонду Stabilization Support Service Олександр Пінчук, який презентував програму соціальної підтримки та забезпечення перебування внутрішньо переміщених осіб на території Коростенської громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Ми підготували Проект програми, куди включили питання саме реалізації прав внутрішньо переміщених осіб на соціальний захист, на освіту, на медичні послуги, на соціальні послуги, також на медичне забезпечення, реалізація житлових прав. У мене ця програма є сьогодні з собою. Якщо хтось хоче ознайомитися більш детально по заходам, які ми пропонуємо включити в програму, я її залишу. І я думаю, що ну, і в мене є пропозиція сьогодні внести це в протокол і від Ради В П О подати звернення міській раді, щоб ця програма була включена і розглянута на сесії.
Крім того, виступив фахівець з моніторингу ситуації В П О благодійного фонду «Право на захист» Роман Прищепа, який розповів про основні напрямки роботи фонду та надання правової допомоги переселенцям. Учасники засідання підкреслили, що питання житла, зайнятості, освіти та медичного забезпечення внутрішньо переміщених осіб залишаються серед пріоритетних напрямів роботи.